Щойно провели зум-конференцію з ЮНЕСКО, Міністерством культури та інформаційної політики і Міністерством закордонних справ України. Крім терору мирного населення, ворог здійснив злочин відносно світової спадщини, історичний центр Одеси, що віднедавна охороняється ЮНЕСКО. Внаслідок ударів, що рашисти завдають по нашому місту, пошкоджено музеї, десятки пам'яток архітектури, які знаходяться в охоронній зоні. Відповідно частини третьої статті шостої Конвенції про охорону всесвітньої культурної та природної спадщини, кожна держава-підписант цієї конвенції зобов'язується не вдаватися до будь-яких навмисних дій, що могли б завдати прямо чи посередньо шкоди культурної і природної спадщині, яка розміщена на території інших держав-сторін цієї конвенції. Наразі цей документ підписали сто дев'яносто п'ять держав, серед них Російська Федерація. Також, відповідно до розділу шість Декларації ЮНЕСКО, що щодо навмисного руйнування культурної спадщини дві тисячі третього року, держава, яка навмисно руйнує культурну спадщину, що має велике значення для людства, як включену, так і не включену до списку ЮНЕСКО, несе відповідальність за таку руйнацію згідно з міжнародним правом. Що ми бачимо сьогодні? У Львові пошкоджено пам'ятники архітектури, що знаходиться в буферній зоні ЮНЕСКО. Руйнується одеська спадщина безпосередньо охоронній зоні. Світ має нарешті визнати, що Росія свідомо завдає шкоду культурній спадщині всього людства. Міжнародна позиція має бути принциповою та жорсткою. Ми звертаємось до керівництва ЮНЕСКО розглянути питання позбавлення Росії членства в організації. Прошу міжнародну спільноту підтримати позицію Одеси. Терористам не місце в цивілізованому суспільстві.